Ми якось звикли, знаєте, ділити світ на два табори. От є фізики, такі собі раціональні, логічні люди, і є лірики, емоційні, творчі натури. А що, якщо цей поділ насправді просто застарілий міф, міф, який не дає нам побачити картину цілком, набагато цікавішу і глибшу? Ну що ж, давайте розбиратись, де насправді зустрічаються вчений і митець, і чому ця зустріч, ох, яка ж вона важлива для всіх нас.
Ось вони, наші класичні персонажі. З одного боку фізик. Для нього світ – це такий собі чіткий набір формул, перевірених фактів, усе по поличках. А з іншого – лірик, який бачить реальність через призму емоцій та яскравих, часом химерних образів. Нам завжди казали, що це два абсолютно різні типи мислення. Ну, просто дві окремі планети, між якими немає нічого спільного. Та чи це справді так? Можливо, міст між ними існує вже давно, а ми його просто не помічаємо.
Гаразд, давайте почнемо з першого стереотипу. Уявили собі холодного, відстороненого науковця. Чи справді для великих відкриттів достатньо мати лише надпотужний інтелект? Ну, сучасна психологія і нейронаука кажуть: ні, цього геть недостатньо.
І ось тут на сцену виходить емоційний інтелект, або EQ. І це, знаєте, не просто про вміння співчувати, це надзвичайно складна річ. Здатність розуміти приховані мотиви людей, керувати власними реакціями, коли все йде шкереберть, і навіть використовувати емоції для досягнення цілей. Звучить не дуже по-науковому, правда? Але річ у тім, що саме емоційний інтелект – це, можливо, ключовий фактор успіху в сучасній науці.
Справа в тому, що сучасна наука – це командний спорт. Все. Образ генія-одинака, що творить дива у власному гаражі, це щось із минулого століття. А щоб ефективно працювати у великих міжнародних командах, щоб витримувати шалений стрес від неминучих невдач, щоб переконливо захищати свої ідеї перед скептиками і, що найважливіше, приймати складні етичні рішення, для всього цього високий EQ абсолютно незамінний. Високий IQ без EQ – це, на жаль, прямий шлях до професійного вигорання.
А ось вам просто блискучий приклад. Згадайте Шерлока Холмса. Його скрипка – це ж не просто хобі, це потужний інструмент для перезавантаження мозку. От коли логіка і дедукція заходять у глухий кут, він бере до рук скрипку, музика активує інтуїцію, цілісне, образне бачення, і раптом – бац! Евріка. Рішення приходить не з послідовного аналізу, а з несподіваного осяяння. Чиста творчість в дії.
Добре, зі вченими розібралися. Тепер давайте перевернемо медаль і подивимось на митців. Чи справді творча людина – це такий суцільний хаос, що просто чекає на натхнення? Ох, зараз побачимо, наскільки структурованим, ба навіть науковим може бути творчий процес.
Є такий відомий вислів: практика – критерій істини. Звучить дуже логічно, чи не так? Якщо щось працює, значить і теорія, яка за цим стоїть, правильна. Але насправді це одна з найнебезпечніших інтелектуальних пасток. І саме тут митцям, як нікому, потрібен отой холодний науковий скепсис.
Просто подивіться на ці два приклади. Народні цілителі. Іноді їхні методи справді працюють, але не через якісь там енергетичні потоки, а завдяки добре вивченому ефекту плацебо. Тобто теорія абсолютно хибна, хоча практика нібито й дає результат. Або значно-значно страшніший приклад – лоботомія. За її винайдення, уявіть собі, дали Нобелівську премію. Практика ж працювала, агресивні пацієнти ставали спокійними, але насправді їх просто перетворювали на людей з незворотними ураженнями мозку. Інтерпретація результатів була жахливо, катастрофічно помилковою.
І ось сьогодні, в епоху штучного інтелекту, в епоху нескінченних потоків дезінформації, кожен творець, чи то письменник, чи журналіст, чи художник, змушений використовувати майже науковий метод для інформаційної гігієни. Погляньте на цей алгоритм. Це ж не хаотичний пошук в Гуглі, це структурований процес, перехресна перевірка, пошук альтернативних поглядів, синтез. Сучасна творчість вимагає залізної дисципліни та критичного мислення. Це вже не просто якась технічна навичка, це умова виживання.
Так, що ми маємо? Вченим потрібна творча інтуїція, а митцям логічна структура. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. А що, якщо їхні фундаментальні методи не просто схожі? Що, якщо, по суті, вони однакові? А ось і момент істини. Просто подивіться на цю таблицю. Ліворуч – класичний науковий метод. Праворуч – етапи створення театральної вистави за системою Станіславського. На перший погляд два різні всесвіти. Але придивіться уважніше. Алгоритм же однаковий. Сформулювати проблему – це визначити надзавдання. Висунути гіпотезу – це поставити акторське питання «а що якби?». Збір даних – це дослідження епохи. Експеримент – та це ж репетиція, розумієте? Різниця лише в об'єкті дослідження. Фізик моделює закони природи, а актор – закони людської природи. Процес той самий.
Отже, методи схожі. Але є ще глибший рівень, де наука і мистецтво не просто доповнюють, а стають життєво необхідними одне для одного. Це сфера етики, сфера сенсів. Наука може досконало пояснити, як щось зробити, але вона ніколи не відповість на питання «а навіщо?». Чи варто це робити? Фільм Андрія Тарковського «Соляріс» – це геніальна ілюстрація цієї проблеми. Вчені стикаються з розумним океаном, який матеріалізує їхні найпотаємніші, найболючіші спогади. І наука виявляється безсилою, тому що її інструменти не можуть виміряти ані совість, ані любов, ані провину. Фільм ставить фундаментальне питання, чи існують взагалі межі в наукового пізнання, і чи маємо ми право вторгатися туди, де панують закони не фізики, а людяності.
А інший шедевр Тарковського «Сталкер» ізде ще далі. Пам'ятаєте, там професор готовий знищити кімнату, що виконує бажання, бо він боїться, що людство використає її на зло. Це вічна дилема вченого, чи несе він відповідальність за своє відкриття? І хто взагалі вирішує, що є благом для людства? Це питання, на яке в жодному підручнику з фізики відповіді немає. Вона лежить у площині мистецтва та філософії.
І що найцікавіше, ідея про єдність науки і мистецтва, вона ж зовсім не нова. Ми її не винайшли, ми її просто забули. В основі класичної європейської освіти лежала система, яка гармонійно поєднувала те, що ми сьогодні так уперто розділяємо.
Подивіться на це! Сім вільних мистецтв, тобто мистецтв, гідних вільної людини. А тепер, увага, музика стоїть у квадрівіумі, поруч із арифметикою, геометрією та астрономією, а логіка у тривіумі, поруч із риторикою. Для людей того часу музика була наукою про гармонію, математикою звуків. Вони інтуїтивно розуміли те, що ми забули. Світ пізнається через число і слово, через розум і душу. Одночасно.
Отже, до чого ми прийшли? Ключова думка така. Наука дає нам неймовірні інструменти для зміни світу. Але без етичного компаса, без розуміння людської природи, які дає мистецтво, вона сліпа. З іншого боку, мистецтво, яке ігнорує логіку та науковий метод, ризикує залишитися безсильним, просто потонувши у власних ілюзіях.
Тож, наостанок, питання для роздумів. Якщо ми погодимося, що фізики і лірики – це дві половинки одного цілого, то які ж неймовірні відкриття чекають на нас на перетині цих світів? Можливо, саме там, де логіка зустрічається з інтуїцією, ховаються відповіді на найважливіші питання людства.